Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на дворі 8 градусів тепла. В середу дивилися, буде 10 градусів тепла. І сьогодні на дворі у нас дує невеликий вітер і не хмарно, зовсім не хмарно. Сонечко світить, нема такого морозу, як було позавчора. Так от, друзі, сьогодні я знову зайшла до курей і дивіться. Покажу. От, друзі. Сьогодні зайшла до курей і дивіться. Одна й та сама курка сидить на цьому місці. Напевно, їй вже, друзі, смерть. Бо щось вона. Зараз, бачите. Вона не їсть, не п'є. Вона навіть не реагує на мене. То як курку потрогаєш, як вона спить, так вона бігом підірветься. А це якось, знаєте, і не реагує ні на що. А ні їсть, ні п'є, я не знаю, що в неї таке за хвороба, може бути, її вже і не вилікуєш. Зараз я тільки що загнала курей і хочу подрати яйця, бо тут ось одна дамочка сидить. Ану, тікай. Ану. Ах ти ж клюєшся. От, друзі, щось чую, ану. Ось. Одне яєчко є. Я там іще одне яйце здерла. Ось дивіться. Зараз до цього яйця положу ще є це яйце. Ну, хоч щось несуть. Таке ось гарне яєчко. Знесли. Так, а ви не підбігайте до яйця. Бігом вона підбігла. Сьогодні хотіла вам дещо ще порозказувати новим підписникам, які ще не знають, що ж у мене тут за курник. Ось тут ось у нас сплять кури. Це був такий невеликий пізнавальний блог. Думаю, ви вже бачили багато відео. І ви бачили ось цей ось інтересний сарай. Бачите? Зараз я відвину так двері трохи. Ось цей ось інтересний сарай. Ви зараз подумаєте, що ж це таке за сарай? Напевно, в ньому хтось жив. Так, друзі, в ньому жили кури. Але там жили свині. А потім там жили у нас і кури, вже і собаки, там у нас всі жили. І от, Цього року, тим роком у нас тут жили наші курчата. Зараз я відкрию вам і покажу. Кому дуже інтересно, зараз, друзі, кому дуже інтересно подивитися, що тут. Тут були насісти, отут ось, але зараз тут ящики. Тут ось є одне гніздо, яке ми не поставили курям. Тому що, ну, де його там ставити? Ну, зараз я вам покажу, дивіться. Ну, куди ставити це гніздо? Тут ось два зайнятих гнізда. Аж отуди воно. Там не дотягнешся, щоб яйця взяти. Ну, а ось сюди тоді куди ставити його? Тут також нема де ставити це гніздо. Не знаю, знизу його поставити, так там коти будуть в ньому спати. Можна було його витягнути звідтіля і поставити їм кудись. Але я не знаю, ставити їм чи не ставити його їм. Можна було б їм поставити, щоб ще курям було де нестися. Вони бувають і по двоє несуться, сидять. Ага, одна вже дамочка пішла перевіряти, що там таке. Я не знаю, може бути, зараз я це гніздо віднесу курям. Думаю, раніше тут навіть світ горить, дивіться. Тут навіть ще світ робочий. Отут раніше у нас жили ластівки також. Кіт заперся, треба його вигнати. Так от, друзі. Тут раніше у нас жили і ластівки, у нас вже тут всі прилітали, тому що у нас цей сарай був відкритий. І вночі, і вдень він у нас був відкритий. Ну, вночі він закривався. Але на утро він вже був відкритий. І тут ходили усі кури. Літом вони тут завжди ховалися, ну, бо тут було, ну, прям вообще, тут було так холодно, і їм дуже подобалося тут сидіти. Так от, друзі, я вам вже розповіла, що ж це таке за таємничий сарай. І от, друзі, в цьому сараї у нас, да, там у нас загородка з свинями є. І там були насісти, я вам вже о цьому казала. Так, друзі, кота я зловила. І от, друзі, я не знаю, може бути, нехай те гніздо і буде лежати там. Курям, я думаю, хватає де нестися. Ну, куди ж те гніздо ставити, як тут нема де його ставити? Ну, можна було придумати, де б його поставити, але це буде дуже складно кудись його поставити.
Не знаю, боюся, що якщо я положу його на низ, то будуть приходити і пацюки, і всі, хто хочеш, і будуть їсти яйця. Або кури будуть залазити і клювати яйця. Також буде біда. Але я не знаю, напевно, нехай те гніздечко там і буде. Тому що у нас на тому гнізді ніколи не неслися кури, ніколи. Вони неслися тільки в ось цій торбинці, ось цій ось торбинці старій, і неслися в ось цій ось торбинці. А в тій торбинці я ніколи не бачила інших курей. Там тільки сиділа квочка та й усе. Так от, друзі, ось таке було сьогодні відео. На цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. З вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей!